Уявіть, Соні Хейс, якого грає Бред Пітт, колишній гонщик Формули один. Після жахливої аварії дев'яностих він залишив спорт і тепер мандрує без команди. Але його кличе назад старий товариш Рубен Сервантес у виконанні Хав'єра Бардема. Він керує командою A P X G P, яка бореться не за перемогу, а за виживання. А поки боліди ще не на старті, тисніть вподобайку і підписку. Тут швидкість не тільки на трасі. Соні повертається не просто так. Він має навчити новачка Джошуа Пірса, якого грає Демзон Ідріс. Той талановитий, швидкий і максимально самовпевнений. І головне, взагалі не хоче мати наставника. Соні – легенда, яка ніколи не вигравала. І тепер у нього є шанс не просто повернутись, а перемогти і довести всім, що пам'ять – це не все, що в нього лишилось. Любите фільми про швидкість, повернення і битви характерів? Це кіно для вас. Бо у Формулі один немає місця для помилок. Але завжди є місце для другого шансу.